Через біблійні ідеї про небеса та землю ми говоримо про Божий простір і простір людський.
Я дуже добре розумію наш простір. Ми в ньому живемо, у ньому є дерева, річки, гори, але моє розуміння Божого простору є дещо розмитим.
У Біблії ми маємо справу з образами, які допомагають нам збагнути, що є Божим простором, бо він, по суті, для нас незбагнений.
Отже, це простори двох різних типів.
Так, вони різні за своєю природою. Але ось що дійсно цікаво. У Біблії ці два простори не завжди відокремлені один від одного. Тобто небеса і землю можна вважати різними вимірами, які можуть перетинатися.
Ми багато говоримо про те, що ми йдемо на небеса після смерті, але майже мовчимо про цю ідею перетинання небес і землі.
Що дуже дивно, оскільки центральною темою історії у Біблії є саме союз небес і землі, що раніше вони були єдиним простором, що потім вони були відокремлені один від одного, і тепер Бог об'єднує їх знову.
Отже, повернімося до початку, коли небо і земля повністю перетиналися одне з одним.
Добре, бо саме про це йдеться в біблійній розповіді про Едемський сад. Це місце, де Бог і людство співіснували в гармонії та без розділення. Люди працювали в партнерстві із Богом, будуючи квітучий прекрасний світ.
Але, як і притаманно людям, ми хотіли робити все іншим чином. Ми хотіли, щоб Бог пішов і щоб ми створювали світ без нього.
Так і є. Отже, тепер ми маємо два простори. І Біблія фактично використовує безліч різних слів і фраз для позначення цих просторів, аби ми могли їх чітко відрізняти.
Але ти казав, що ці простори можуть перетинатися одне з одним. Будь ласка, поясни, як саме?
Так, саме тут ми маємо згадати про храми, бо в біблійному світі, щоб пережити присутність Бога, треба йти у храм. Це місце, де перетинаються небеса і земля.
У Біблії наведений опис двох типів храмів. Один з них – скинія, тобто намет, який побудував Мойсей. Другий – велична споруда, яку створив Соломон.
Такі храми прикрашалися фруктовими деревами, квітами й образами ангелів, всілякими золотими прикрасами й коштовностями. Вони мали викликати у вірян відчуття повернення до саду. Місце в центрі храму називалося Святе святих. Саме в ньому Божа присутність відчувалася дуже близько.
Здавалося б, тепер ми можемо знову бути поруч із Богом.
Але не все так просто, бо стосовно храму теж існують певні проблеми. Простір Божий сповнений його присутності, доброти, справедливості й краси. Людський простір натомість сповнений гріху, несправедливості та, як слідство, потворності.
Отже, як можуть ці простори перетинатися, коли вони такі різні, що конфліктують один з одним?
Ця проблема вирішувалася через жертви тварин.
Так, але це дещо дивно. До чого тут жертви тварин?
Ідея тут така. Жертви тварин якимось чином поглинають гріх, коли тварина помирає замість тебе. Таким чином відбувається очищення, ти отримуєш право увійти у храм і перебувати у присутності Бога.
Отже, якщо я ізраїльтянин і живу в Єрусалимі, я маю можливість бути у присутності Бога. Але ти сказав, що у Біблії йдеться про воз'єднання усього простору небес і землі, адже не так?
Правильно. Тому тепер ми маємо перейти до розповіді про Ісуса з Нового Завіту. В Євангелії від Івана ми чуємо твердження про те, що Бог став людиною в Ісусі і що Він проживав серед нас. Наразі маємо розібратися зі словом «проживав». У буквальному перекладі це означає, що Він поставив серед нас свою скинію. Тобто Іван хоче сказати, що Ісус – це храм Божий. Отже, Він місце, де перетинаються небеса і земля.
Цікавим є те, що Ісус не залишається в цьому безпечному і чистому просторі. Він подорожує і спілкується з грішниками, Він зцілює людей від хвороб, прощає людям їхні гріхи.
Він фактично створює маленькі небесні анклави або кишеньки, в яких люди можуть перебувати у присутності Бога. Він робить це просто посеред світу гріха і смерті.
Він продовжує розповідати всім, що Царство Небесне знаходиться зовсім поруч.
Він навіть казав своїм послідовникам регулярно молитися, щоб настало царство Бога, і щоб воля Його була виконана як на небесах, так і на землі.
Але багато людей сприйняли Ісуса як загрозу, тому вони вбили Його, ніби зруйнувавши його план знову поєднати небеса і землю.
Та саме тут нам треба повернутися до події, яка в історії про Ісуса відбулася раніше, коли Ісуса побачив Іван Хреститель і сказав: «Дивіться, це Агнець Божий, який забирає гріхи світу».
Отже, про Ісуса не кажуть, що Він лише храм. Про нього також кажуть, що Він є тою жертвою, яку приносять у храмі.
Так і є. Тобто хрест тепер є тим місцем, де Ісус бере на себе гріх, створюючи чистий простір, який, на відміну від жертв тварин, є необмеженим. Жертва, яку приніс Ісус, має здатність поширюватися, об'єднуючи в одне все більшу частину небес і землі.
І все це дійсно чудово. Але в мене все ще залишається досить значне запитання: що трапиться, коли я помру? Хіба я просто не перелечу Божий простір, щоб бути поруч з Ісусом?
Новий Завіт кілька разів говорить нам про те, що після смерті християни потрапляють на небеса, щоб бути поруч з Ісусом. Але історія Біблії не про це. Вона розповідає про поєднання небес і землі через Ісуса, і що остаточне поєднання відбудеться в день Його повернення.
У книзі «Об'явлення» ми знаходимо прекрасний образ Едемського саду у вигляді міста, який наближається до кінця віку гріха і смерті через відкуплення всієї історії людства в новому творінні. І простір Божий, і простір людський повністю перетнуться знову.